Доброго дня, друзі! Шановні дівчата, панянки, діви, я вас вітаю і хочу сьогодні зробити для вас розклад на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви мене бачите в двадцять другому, то я вам бажаю гарно відсвяткувати. Якщо ви бачите мене в двадцять третьому році, то сподіваюся, ви gut gerutscht. Німці, коли вітають з Новим роком, кажуть Guten Rutsch. Rutschen – це кататися з ем, горки. Тобто вони бажають вам гарно в'їхати Новий рік. Сподіваюся, що ви гарно в'їхали. Я бажаю нам всім миру в нашій країні. Сьогодні в мене в декораціях зірочка. Це символ зв'язку з Всесвітом. Нехай у вас буде в цьому році такий гарний потужний зв'язок. Сова, щоб була мудрість і світло, те, що нам потрібно. Працюємо двома колодами. Одна колода – це містичні моменти оракул, і друга колода – це містичні моменти сама колода Таро. Сідайте зручно і вимикайте свої блінчики або пилосмоктувач, що у вас там працює. Приділіть собі час для того, щоб поспілкуватися з Всесвітом. Шановні панянки, я вас буду назвати панянки, добре, діви? І так, загальна енергія для вас у дві тисячі двадцять третьому році. Давайте подивимось. Так. І зараз дивимось для вас розклад. Такі карти чудові, незвичайні. Ще раз повторюсь, розклад є загальним, це означає, він може не програтися окремо для кожного з вас. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви можете звернутися до мене в приват. Так, який має бути перший крок у вашому двадцять третьому році? Ви проснулися і кажете «Доброго дня всім». Мій перший крок. Хто просинається пізніше, в червні чи в серпні, знаєте, це такий процес. Вам порада, що треба зробити. Кардинальні зміни, в якій сфері треба зробити, взагалі, що треба кардинально змінити. Що уходить, що приходить і що буде для вас несподіваним. Оскільки, як то кажуть, людина розполагає, а Боженька каже «момент маль», так? Несподіванка. Тепер загадуйте, будь ласка, шановні панянки, діви, бажання. Можете мене на паузу поставити і подумати, що вам такого хочеться витворити. І ми запитаємо Таро, що треба зробити, щоб це бажання збулося. Чи вам хтось має допомогти, чи вам нічого не треба робити. Що ж буде? Що треба розблокувати у собі? Оскільки для того, щоб йти вперед, потрібно завжди позбутися певних блоків, комплексів. Ваше особисте життя, що там буде робитися? Порада від Таро. Що вам буде робити нерви, без нервів ніяк. І карта, як позбутися того, що буде вам робити нервів. І так, У вас дно колоди, четверка мечей. Така собі пауза. О, у нас ця карта вже випадала а, в іншого знаку. До речі, ви можете подивитися так по своєму асценденту. Прогноз на наступний рік. Асцендент можна вирахувати, якщо ви знаєте місце свого народження, час народження. Є таблиці, вони є безкоштовними. Якщо когось цікавить, просто забивайте в гуглі, як вирахувати асцендент, і вам буде море таблиць, море інформації. Так, загальна а, енергія року My home is my castle. Мій дім, моя фортеця. Ви займетеся в нашому році, який прийшов, чи прийде двадцять третій, тим, що ви будете будувати свій будинок, ви будете дбати про певну частинку свого будинку. Можливо, ви придбаєте якийсь будинок чи квартиру, або ви будете займатися тим, що деякі будуть відбудовувати свої будинки, а хтось займеться відбудовою своєї душі, оскільки мій будинок, моя фортеця. Будинок – це може бути стан вашої душі, і ви можете просто дбати про те, чи потрібно все у вашому будинку мати таким, яке воно є, чи можна перебудувати. Можливо, якісь люди уйдуть з вашого життя, якісь кімнати, двері закрити ви у своєму будинку душі. Можливо, ви скажете, я не хочу більше там жити, я піду новим шляхом, мені потрібен новий будинок. То весь рік ви будете займатися тим, що ви будете перебудовувати місце вашого прожиття, можливо, взагалі його зміните. Або на новому місці будете приживатися. Так, перше питання, який перший крок? Єрофант. Єрофант – це в нас старший аркан, карта, да? А, який нам розповідає, або що його називають папа. А, бачите, навчання. Ви можете першим кроком почати навчання, відкрити свої очі, да, розплющити і сказати, а чого б я хотіла б навчитися, чи хотів би навчитися в цьому році, щоб підвищити свою духовну силу. Ієрофант, ви бачите, у нас сова. Не зря в нас тут сова стоїть, да? Це мудрість. Дивіться, дівчинка бере, тут сидить на гілочці, місяць росте, ви бачите, як гарно. Це значить, процес починається і росте, відбувається, і сова щось розповідає дівчинці. Вона така розумна, розумна і слухає. Сам ієрофант або папа – це такий духовний наставник, мудра людина. Тому першим кроком подумайте, де піти на курси кваліфікації. Зараз онлайн вам запропонують все, що завгодно. Тобто не треба ніде їхати, можна Онлайн вивчитися, я навіть навчила, дівчата мені казали, ми вивчаємо медицину онлайн. Кажу, дівчата, вибачте, при повазі до вас, але я не хотіла б, щоб ви мене лікували. Але маємо, то маємо. Перший крок – думайте про свій розвиток, про навчання, про духовне, да? Будь ласка, не математику, фізику вивчати, а, можливо, ви будете вивчати карти Таро, можливо, це буде астрологія, можливо, це щось буде пов'язано з психологією, можливо, ви будете вивчати чакри, але вам потрібно навчання, яке буде розширювати вашу духовну сферу. Кардинальні зміни. <laughs> Яка краса! Смерть. Смерть – це і є кардинальні зміни. Давайте подивимось, де ж ті зміни будуть відбуватися. Будете виходити з клітки. Ви зараз себе будете почувати трошки такою, знаєте, а, як би так сказати, загнаною в угол. Давайте назвемо так. Куди ви будете виходити? О, ще краще. Дурак. У вас іде новий початок. Ви будете просто дуже круто, до речі, з чим я можу вас привітати, діви, ви виходите абсолютно з вашого стану, який був, який не подобався вам, в новий розвиток. З цієї клітки смерть, восьмерка мечей і, подивіться, дурак, нар. Да? Це в нас зміючка кундаліні, яка є символом пізнання себе, пізнання світу. І ви йдете по ній. І ви не боїтеся, вам добре. Що це може бути? Знаєте, це може бути ваш якийсь духовний такий порив, духовний момент, коли ви кажете, я хочу змінити своє мислення, мені надоїло, оскільки смерть – це дуже-дуже велика така трансформація. І от ви сиділи в клітці. Це може бути клітка, яка ви самі для себе придумали, оскільки, подивіться, відкрита кришка в тій клітці, зараз трошки покажу карту. Кришка та відкрита, крила у вас є. Чого сидите? Виходьте, дурак, це початок, це в нас нульова карта. Коли закінчується старий шлях, а по смерті у вас іде трансформація, починається новий. Можливо, це нове навчання допоможе вам побачити свою жіночість і сказати, що я буду вже виходжу з відносин з аб'юзером, або, дивіться, з нарцисом, з ким завгодно, і я йду іншим шляхом. Це дуже класний процес трансформації, і він у вас починається прямо як розплющити очі. Бачите, це може бути де пов'язано з будинком вашим і з вашим життям. Ви скажете, що я не повернуся. Можливо, я скажете, я не повернуся додому, де я була, я хочу залишитися в іншій країні. Ця трансформація буде для вас важкою.
Але ви зможете це зробити. Я дуже часто, коли проводжу консультації, чую, як дівчата кажуть, я не насмілюсь, я ще не знаю. А що зробити? А зробити перший крок. Тому, е, діви, круто, взагалі неймовірно круто, от цей початок. Що уходить? Двойка мечей. Ви закінчуєте, слухайте, ви, ну, ви, ви просто неймовірні. Ви закінчуєте оце мозгоклупання сама собі в голові. І думати, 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 ви вже починаєте бачити все чітко. От приходить момент, ем, коли от є у вас такий напряг, да, якщо щоб порівняти. Його треба зривати. Потрібно, щоб гній вийшов, щоб була кров, і тоді буде все заживати. Вам же потрібно залишити той стан, коли ви бросите. А що приходить суд? По суду взагалі неймовірно. Це, скажімо так, розбор польотам і роздача призів. От бачите, Янгол, він трубить у трубу, і він зараз каже, що по вашим діянням вам воздасться, і у вас починається абсолютно новий шлях. Те, що ви заслужили, це кармічна карта. Це, можливо, ви відпрацювали вже свою карму з минулого життя, можливо, ви зараз були волонтером, комусь допомагали, можливо, життя врятували. І зараз вже Всесвіт каже, добре, трансформація відбулася, ти виходиш з цієї клітки в дурака, в новий початок. Не думай про це. Несподіванка. По п'ятерку е, жезлов ви зрозумієте, хто вами маніпулював, хто вам, е, вас переставляв у житті. Бачите, дівчинка так грає чоловіками. Це може бути навпаки. Можливо, ви зрозумієте, що вами грали чоловіки, може тато, брат, кум, сват. І ви зрозумієте, що грати можна по-іншому, можна і не дозволити себе пересувати. І от несподіванкою буде те, що ви зрозумієте, хто це робив. Дуже класно. Відкриваємо очі. Бажання. Як його здійснити? Для того, щоб здійснити бажання по четверки кубків, бо дивіться, тут ізоляція. Ізоляція, треба побути самій і подумати, як його здійснити. Інколи для того, щоб було то бажання здійснено, потрібно, щоб хтось прийшов, волшебник, як то кажуть, в голубому вертольоті, і вам щось безплатно дам. В даному випадку подумайте самі. Подумайте і ізолюйте себе. Подивіться, у вас тут іде четверка мечей, да, і тут четверка кубків. В принципі, карта а, он на місяці. Да? Можете помедитувати, ви можете, як воно все гарно блистить, але вам, напевно, не видно. Да? Ой, вибачаюсь. Тобто, а, побудьте. Всі четверка – це карта такої стабільності. В даному випадку це в нас пауза, це в нас така ізоляція, коли ви трошки посумуєте. Займіться медитацією. Взагалі дуже хороша порада. Якщо у вас ідуть такі неймовірно потужні процеси трансформації, то от медитація – це якраз саме то. Ем, є можливості, наприклад, помовчати. три-чотири дні помовчіть. І коли ви будете в цій тиші, то ви зможете почути себе, почути Всесвіт. Коли ми просинаємо, у нас починається. Радіо працює, телефони працюють, хтось щось хоче, на роботі також. Цілий день якісь шуми. От я записую розклад, да, в мене тиша. Це той момент, коли ви чуєте мене, а я чую Всесвіт і розповідаю вам. В даному випадку сидіть в тиші і слухайте, що вам скаже Всесвіт. І тоді ви знаєте, як здійснити своє бажання. Що потрібно розблокувати? Луна. Луна – це в нас карта психологічних хвороб, карта підсвідомості, карта таких е, страхів жіночих. Да? Вон сидить дівчинка та, і тут лиса коло неї. Вам потрібно, можливо, звернутися і пропрацювати певні страхи, певну боязнь, свою жіночість. От тут, якщо ви почнете працювати з совою, да, для того, щоб сова... Це може бути і лікар. Лікар, коли ви звернетесь до лікаря, і лікар вам скаже: слухай, дівчина, давай ну пропрацюємо твої відносини з татом. Давайте подивимося, взагалі, що вам треба пропрацювати, оскільки луна – це в нас, скажімо, такі, може бути і алкоголізм. Що, що тут таке є? Ви боїтеся радуватися, у вас є комплекси, які вам не дозволяють радуватись, не дозволяють прийняти життя таким, яке воно є. Тому пропрацюйте і розблокуйте радість. Туз мечей, краса красунь. Розблокуйте можливість радіти. Особисте життя. Ну, я вибачаюся, бо по тройки житті, е, мечей, як то кажуть, в морському бою, да, як грають, А чотири, три, п'ять, отут вбив в саме серце. В особистому житті у вас, на жаль, не тіше плач і благодать, а рани. Давайте подивимось, чого. Навіть кіт мій плаче. Чого у вас там такі рани? Уход. Ви просто-напросто розстанетеся зі своїм партнером. У вас такі, такі зміни, які відбуваються, знаєте, вони зачіплять і м, особисте життя. Але от в цій колоді дівчинка, бачите, вона е, з равликом. Мені так слово равлик подобається, воно таке чудове. Вона довго думала, оскільки спіраль. От відносини у вас повторювались, повторювались, повторювалися, але ви потім кажете так, повільно, іду я звідти. І от потихеньку ви сіли на того равлика, той замок далеко, і вже звалили. Це вам серце, звісно, ну, роздрайв буде, серце ранить, але куди ж ви там відправляєтесь, шановні панянки? Дівчата, куди ви йдете?
До якихось нових відносин, тому що по пажу кубків ви самі не будете, бачите? Тобто свято місто пусто не буває. Порада від Таро, уміряність. А, де була та карта, яка нам розповідала, дивіться, те саме. Посидіть трошки в ізоляції, побудьте для себе. Уміряність нам каже, що дивіться, що ви їсте, що ви п'єте. Зробіть баланс між їжею, зробіть баланс, баланс, вибачте, між вашим стилем життя. Свідомість, підсвідомість, все, що відбувається в ці процеси, приведіть їх е, в Gleichgewicht. Що таке Gleichgewicht у нас українською? Ну, також баланс. І от бачите, по цій карті, по луні, що ми з вами говорили, приведіть свою підсвідомість, подивіться, які у вас страхи, витягніть на поверхню. Місяць, витягніть всі свої страхи на поверхню і витягніть з себе можливість знов радіти. Дуже-дуже класна порада від Таро. Що вам буде робити нерви і як це вирішувати? Ха! Боже, які ви красуні! Вам буде робити нерви те, що воно дуже все повільно відбувається, знаєте, бо ви хотіли б дуже швидко. Ви так прям, ха! Просинаюся зранку, будь ласка, як ту лампу потерла Аладдіна, і все, що хочу, те маю. Так не буде, оскільки, ви бачите, дерево, ви посадили зернятко з того яблучка, і воно має рости. Давайте я вам так скажу. Та ситуація, яка зараз у вашому житті є, ви її загнали себе до цієї ситуації не за день. Тобто ця вся фігня, давайте скажемо, як дорослі люди, відбувалася роками. І ви не можете за один момент змінити смерть, старший аркан дурак, новий шлях – це процес. Де в нас була уміряність, суд, Ваген, да, колісниця, тобто єрофант, це процеси, це старші аркани, у вас взагалі рік буде дуже-дуже таким значимим, крутим, трансформативним. Я за вас дуже рада. Що вам треба? От подивіться, для того, щоб не було тих розчарувань, по-перше, зрозумійте, що це процес, так, який має зізрі... дозріти. А що треба робити? Діяти. В принципі, по восьмерки е, жезлам це така карта скорості, але вам потрібно діяти зараз для того, щоб той процес дозрів і у вас був результат. Дійте вже зараз, улітайте на большому воздушному шарі, думайте, куди ви улітаєте, і от у вас такий процес. Діви, у вас неймовірно крутий розклад, дивлюся вже аж вісімнадцять хвилин, ну просто настільки класна трансформація. Будь ласка, відпишіться, як іде у вас трансформація. Ви можете це відео подивитися в кінці року, щоб порівняти. Ви можете подивитися на початку, всередині року, щоб потім догнатися і сказати, так, чекай, там інсайт. Я вам бажаю гарного року і миру нам всім. На все добре.